Василь Симоненко "Невже?" У табунах людинозвірів живуть самиці й самці, гібриди зміїв і вампірів, їх сила й розум в кулаці. Пильнуйте, люди добрі й щирі, не спіть, учені й женці, чатують вас людинозвірі з страхіттям атомним в руці. Я думаю про тих, що народитись мали із плоті вбитих неньок та батьків. Цивілізовані мавпи в мундирах розтоптали їх незачаті життя, підірвали на мінах їх вроду, погасили пожежами дикими їх незапалений розум. Я бачу геніальних мислителів і поетів, закоханих теслів і хліборобів, безруких красунь і красенів, які не народилися тому, що батьки їхні розтерзані не встигли зустріти своїх коханих. Я чую, ридає за ними земля, сива старенька мати одурена своїми синами, і я волаю. Невже, невже знову вмиратимуть неціловані, знову гинутимуть незачаті, і знову голодні могили наситять своє чорне черево? Невже? Ми маємо право на сум любов, на щастя, на сонце і трави. І навіть на булькання зайвих розмов ми іноді маємо право. Ми маємо право померти самі. І хочеш не хочеш, колись повмираєм. Це треба затямить собі на умі, що світ зберегти од водневих громів ми з вами обов'язок маємо.